Доброго дня, друзі! Сьогодні мені прийшло рішення поділитися з тобою на тему, болючу тему, що є обіда. Українською образа, але ж слово обіда більше відображає свою, цю сутність. І так, одна із болючих тем, повторюсь, це обіда, о, біда. Якщо в тобі є ще обіда, бо слово мені розшифровується «о, біда». По відношенню, наприклад, батьків. Вони дали мені таке тіло, або вони не дали мені любові. О, біда, в тобі біда. Зразу пропоную до конкретності, до е, вивчення цього питання по суті, тому що е, не можна нікого іншого образити, обідити. Можна тільки образитись або сказати: о, біда, мені батьки, мама чи батько не дав того, що я чекав, чекала, чи хотів, хотіла. Це одне, якщо в тебе батьки живі. Це ще можна виправити легше. <clears throat> Так само, коли вже батько чи один із батьків пішли стадію смерті, смерть, сміна мірності, поміняли свою мірність, тобто душа перейшла в іншу мірність, в тонкі плани. Тіло залишилось тут на землі. То може бути це питання труднішим, але все одно його можна вирішити. Користуючись тими методами, які мені відкрилися, а також моделями, кажу тобі, це можливо. Бо ця біль, о біда, знаходиться в тобі. І ця біль була тобою записана, незалежно коли і за яких умов.
Але це сталося. Це могло статися в тебе несвідомо, в дитинстві, коли в тебе появилася підміна любові і опасність або небезпека. Коли, наприклад, мама, коли ти щось робила те, що їй до вподоби, вона казала: я тебе люблю, ласкала, хвалила, годувала чимось добреньким. Але коли їй було щось не до вподоби в твоїй поведінці, то вона могла сердитись, сварити, або навіть казати: я тебе не люблю, якби е, торгувати цим словом або відносними відчуттями. І тоді могло в тебе записатись така програма, що таке любов, з подачі матері чи то батька. <clears throat> Опять же, тобою було записано несвідомо. Але тепер, якщо ця річ не тільки обіда, але й відчуття вини або сорому, який теж багатьом кому із дітей прививався з дитинства, а ми тоді записували в чистому виді, бо наші батьки як боги для нас були, то можна це передивитись, переписати і перестати нести цей груз, цю біль дальше з батьками живущими, проявляючи претензії, чи з душами після смерті. Обтяжувати своїми згадуванням відчуття болю їхні душі, щоб вони піднімались вверх своєю дорогою. Я пропоную тобі передивитись своє відношення до тої записі, тепер уже свідомо. І це із роду магії. Бо слово магія – це не природне використання або лихо комусь створити. А слово магія для мене звучить «магу я». Застосуй цю магію і переконайся, що ти можеш зняти цю запись болі, яка була в дитинстві. Ти можеш свідомо.
Подивившись з іншого боку, або з боку, з боку на свої відношення з батьками, за свої реакції по відношенню того, що казали і мали цінність батька чи мам, батько чи мама. Подивись збоку. Бо, можливо, те проявлення це було їх видом, проявом любові, ласки, добра. Можливо, для них це було цінність, а для тебе вже ні. І тому в тобі було, ти казала, відчувала, о, біда, ти не згідна або не згідний з тим, як вони тобі подають. І тому сьогодні заглянь туди. Заглянь, де та біль знаходиться, та біда в твоєму тілі. Хай проявиться, позволь, хай проявиться. В голові, чи в грудях, чи в серці твоєму, чи ще десь. Ти можеш звернути на це увагу і сказати, внутрішньо відчувши, з повним розумінням, ясністю, я вибачаю себе. Тобто я, як душа, вибачаю себе як ум за те, що тоді, за таких умов, було створена ця запись, яка сьогодні виросла відчуттям болі у твоєму тілі чи в твоєму свідомості. І це може прийти не за один раз. Тут, можливо, прийдеться тобі застосувати певні зусилля. Спочатку повірити, що це можливо, тоді відчути переконання, а потім вже із впевненістю ще глибше і глибше проживати цей процес. І ще одне є слово. Я вибачаю себе до покаяння я. Тому що в релігійних напрямках слово «покайся» звучить як звинувачення, як за сором. А тут мені відкривається слово «покаяння». Тобто я вибачаю себе, поки я не стану істинним я, чистим, до тої миті, де не було в тебе ще того сприйняття болі, із-за чого появилося в твоєму тілі біль обіди.
Пропоную тобі прожити це. Або, якщо тобі не вдасться, самотужки, це непроста річ, звичайно, то ти можеш звернутися за підсказкою, за супроводом. Бо цими моделями і цими методами вже багато хто із людей пройшли цей шлях і зуміли трансформувати або переплавити цю енергію болі, обіди або інших низькочастотних програм в щось позитивне, будь то розуміння, будь то вдячності своїм батькам, будь то впевненості, що тобою вибрано такі батьки було саме для того, щоб пройти певні уроки. І багато-багато чого позитивного можна е, підсилити, якщо трансформувати цю болючу енергію. І тому поки що все пропоную тобі. Напиши, поділись, якщо є в тебе сміливість. І якщо тобі потрібна підсказка чи порада, чи супровід, ти можеш звернутися. Так, тобі прийдеться це виконувати. Но під наглядом дещо простіше. І тому кажу, дякую тобі за увагу і до нових зустрічей в ефірі.